Любов – життєдайний відпочинок. Любов зветься відпочинком посеред труду і потіхою серед плачу. Любов – це спочинок, що відсвічує душу, бо лучить волі тих, які любляться. Усвідомлення того, що бажає Бог, аби душа прийняла якесь страждання, вистачає для її заспокоєння посеред зневаг, болів і страт. Достатньо вимовити «так Бог хоче», щоб знайти мир і задоволення посеред прикростей. У цьому полягає саме той спокій, що перевищує всяке чуттєве задоволення, Божий мир, що вищий від усякого уявлення. Свята Марія Магдалина Паційська відчувала велику радість, як тільки промовила слова «Божа воля». У житті кожен мусить нести свій хрест. Свята Тереса каже, що хрест є тяжким для того, хто тягне, а не для того, хто пригортає його до свого серця. Багатостраждальний Йов слушно заявив, що Бог добре знає, як ранити і лікувати. Ранить і лікує. Своєю єлейністю Святий Дух чинить солодкими і любими ганьбу та муки. Хіба Спаситель не заявив своєму Отцеві: «Так, Отче, бо так подобалося тобі». Так слід і нам говорити серед протиріч: Господи, нехай так буде, бо так подобається Тобі. Кажім, коли нападе на вас страх перед якимсь дочасним лихом: Мій Боже, роби, що бажаєш, бо вже тепер приймаю те, що зробиш. Тут корисно наслідувати святу Тересу і часто впродовж дня жертвувати себе Богові. Кожного дня п'ятдесят днів жертвуй себе Богові і роби це ревно, бажаючи подобатися Богові, каже свята Тереса. Мій Боже, скільки разів я погордив Твоєю волею, щоб чинити те, що подобалося мені. Жалую, що я так поступав. Господи, хочу відтепер усім серцем любити Тебе. Говори, Господи, Твій слуга слухає. Скажи, чого бажаєш від мене, бо в майбутньому хочу це виконувати. Твоя свята воля буде моїм єдиним бажанням і любов'ю. Святий Душе, Допоможи, бо я немічний. Ти такий добрий, то як можу я щось інше любити більше, ніж тебе? Своєю святою любов'ю опануй всіма моїми почуваннями. Зрікаюся всього, що вповні віддати себе тобі. Моя мати Маріє, надіюся на тебе.